Друзі, всім привіт! Кінець жовтня місяця, у нас зараз 10 градусів тепла. На жаль, трошки вітряно, але ми все ж попрацюємо з бджолами, того що я пройшовся пасіку. Місяць тут уже не був, адже бджіл ми там вже загодували, обробили і так далі. Сьогодні про це поговоримо. І бачу таку ситуацію в деяких сім'ях, що вони сіли за заставну. Так? Того покажу вам зараз, яка ситуація в сім'ях, як вони склалися, скільки кормів є і з якими нюансами потрібно працювати. Так? От зараз ті сім'ї, до яких ми підійдемо. І загалом покажу вам, як у нас тут на пасіці все діло виглядає осінню. Перш за все, не можу не похвалитися, просто подивіться, яка у нас зараз фацелія. 28-29 жовтня зараз. І так, бджілки вже не гудуть і так далі, але розуміємо, що оце такий от пізній медонос, вона ще квітне. На полях, на які ми вирощуємо їх тут поруч, ми вже її перефрезували, а тут, звісно ж, залишаємо так, вона тут буде зимувати собі, вона не бачите, не зав'яжуться ще, напевне, насінинки. Думаю, що не встигнуть. Хоча, напевне, на деяких ще кущиках вони зав'язалися. І вже осінню буду її фрезувати. Тут це буде, напевне, зайвим. Ось. Щодо сімей. Переглянув я їх, сидять здебільшого вони гарно, нічого такого особливого. Нагадаю, друзі, що дуже важливо, я думаю, що ви вже всі пасіку загодували, це однозначно. Зараз це вже буде діло пізно робити, але якщо ви ще десь не встигли і так далі, просто відкрийте кришку, подивіться, попробуйте вулик отак от підняти. Ну, це важкенький, на вагу. Якщо ви десь приблизно прикидуєте, наскільки ваші вулики мають бути важкі, коли ви їх піднімаєте, вони будуть надто легкими. Добавте ще тепленького корму. Знаю, там через 3 дні буде ще десь 15 градусів тепла. Можливо, бджолки трошечки встигнуть собі ще щось піднести з годівниць. Можна спробувати, це, звісно ж, якесь невігластво, <laughs> але можна спробувати. Ну і ще не пізно обробити від кліща, якщо ви ще не робили проливу якимось амітразом чи чимось таким, чи не обкурювали, то можна це зробити. Про те, як ми обробляли бджіл від кліща, є в нашому телеграм-каналі. Ви можете заходити, дивитися, там є в вільному доступі всі відео, і там в загальному виходить дуже багато цікавого контенту, котрого немає в Ютубі. Ось, і покажу вам, як наші бджілки виглядають зараз тут. Ось дивіться, бачите, тут крайня рамочка відсунута, в них немає заставної, але вони, бачите, займають багато рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок. Цю рамочку треба буде, напевно, від них відібрати, бо я, швидше за все, відсував її для того, щоб вони її осушили. Оце ми зараз розпалимо димар і такі от мінімальні нюансики тут позабираємо. Тут, бачите, я лишав їм всі рамочки, значить, вони були повномедні. Оця от крайня вуличка, вона не обсиджується, а далі пішли, пішли, пішли. Пішли, і всі рамочки вони обсиджують. Гарна сімейка, бачите, до половини клуб стоїть. Можна було би там забрати від них тут дві рамочки, звісно, але вже хай сидять собі, чому би і ні. Тут так само, бачите, вони гарно обсиджують. Можна було б, знаєте, з краю це забрати, щоб вони ширше обсиджували, але хай буде, нічого страшного, корму у них тут є багато.
Так, я так дивлюся по вулику, ну точно вистачить. Я практикую таку річ, що я завжди кладу канді. І ось тут сімейка. <laughs> Я шокований насправді. Тут ми, напевне, зараз я вам покажу вже з димарем, бачите, пусто, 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 пусто. І тут от у них за заставною на двох сухих рамках вони там зібралися. Не знаю. Це обов'язково до перегляду така бджолородина. Ну і, звісно ж, десь тут є точно слабші. Ні, тут гарна сім'я також. Бачите, вони сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на восьми рамочках. Ну, добре. Шестирамочники взагалі не переглядаю, того що вони в мене здебільшого мають бути такі дуже потужні, насправді. Оці я взагалі не відкривав, коли сьогодні оглядав пасіку. Ну, давайте подивимося. Я тут обробив їх і забув відібрати від них мед. І залишив їх на 145-му корпусі. Видно, що вони сидять нижче. Я лишив там тут 145-й, а цей ще ми теж переглянемо, не пригадую, що я там лишав. Ось. Того йдемо. Тут є одна така сім'я, і он там от вулик з рамочкою я залишив. І до нього ми теж підійдемо. І я вам покажу, як діло у нас з кормами. Ні, ну ця фацелія, вона мені так тішить око, просто капець, бачите, яка краса. Я думаю, наступного року, якщо все буде гаразд, я ще трошки зроблю пару рядочків ширше, щоб на пасіці було гарніше і цих кущиків тут не було. Краса. Так, ось ця сімейка, яку я говорив, що вони також сіли тут за заставну. Бачите, в них клуб так розтягнувся, що в них тут заставна, тут у них медові рамочки, а тут три рамки цілих, вони обсиджують, так, бачите, сонечко падає, вам видно. У них тут вони розтягнулися. Це так не окей. Тут я ці рамочки їм давав для того, щоб їх потім забрати. Такі речі треба рятувати обов'язково. Так як, ну, ввечері у нас вночі мінусу немає, зараз ще така температура не страшна, то таку річ можна ще зробити. Це, звісно ж, багато хто скаже, це вже давно треба було зробити. Ну, друзі, вибачте, часу у мене на таке не було. Я думаю, що багато хто з таких бджолярів вихідного дня дивляться наш канал. Дивимося, що тут, бачите, суха абсолютно рамка, і вони її обсиджують. Ну, це капець. Трошечки там є нектару. Дивимося, що паралельно, щоб маточки тут не було. І вони б мали собі спокійно перелізти. Сонечко світить. Так, бачите, що тут у нас рамочка з медом. Я, видно, її ставив заставну, щоб вони її перенесли, і вони злакомилися на неї і перелізли на неї. Оце капець. Добре, будемо трясти, але зараз поки що я так от витягну, щоб ми подивилися, як там у них всередині. Ну, дивись, вони, може, і перенесли, знаєте що, вони, можливо, собі сюди меду перенесли. Будемо, давайте зараз складати їх вже тоді, не будемо тряхти.
Так, на заставній є трішки бджоли. Добре, тут прям так от внизу багато бджілок попадало з тої крайньої рамки. Вона була, ну да, ми будемо давайте їх пересувати на інший бік. Тут повно меду. І будемо так от їх підсувати сюди і поставимо з іншого боку заставну. Ці бджілки, що зараз на дні, вони піднімуться. Ну, ця досить таки маломедна і мало бджоли на ній є. Хоча ні, бачите, нектару є багато. Добре, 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 хай буде. Вона просто не печатана, але нектар в ній є практично по всій площині. Тут така ж сама ситуація. Добре. Ага, і давайте, що, знаєте, напевне, тут всередину поставимо ці рамочки, от, що тут були з краю. Сюди отак от один раз. І от сюди другу. Хоча дуже багато буде, напевне, треба буде і стрясти одненьку. Яка важча, там та була важча. Ага, ні, давайте, що, знаєте, що, ми давайте цю підсунемо, цю поставимо, а оця, що тут маленько бджоли сидить на ній, то стрясемо. Стрясемо так от. Так, а ці підсунемо. Це взагалі, знаєте, роблять, якщо так от і складати їх так по холоду, то так, щоб зранку, щоб вони були менш активними, і тоді це буде більше вдало. Вони, бачите, зараз вилітають, і ці швидше за все, що вилетять і не повернуться. Це не страшна втрата, але ось, отак от зробимо. Кладемо їм заставну сюди. І оцих з краю також витряхнути з пустої рамочки. Ось. І все, і вони тут мають гарно обсісти це все діло. Зразу ж наголошу на тому, що я так передбачаю хвилю коментарів, що показував я вам щойно такі сім'ї, це два випадки з, не знаю, 45, напевно, сімей зараз є. Ось. І це таке можливо, що не дістають за край і так далі, їх треба переформовувати. Загалом вони сідають добре, я в кінці відео покажу вам, як це все діло виглядає. Ну і та й на початку, мені здається, ми пару вуликів відкрили, я вам показав. А от зараз хочу подивитися в цей шестирамочник. Тут є 6 рамочок трьохсотих і ще 145-й корпус. Як вони тут сидять? Це мені довелося їм залишити, як я казав, що тут я їм дав, я їх обробив і забув забрати мед і обробити все. Того залишили ми їм трошки більше меду, та й добре. Ага, бачите, як вони у нас зібралися тут. Клуб внизу, трішки є зверху, вони так в довжину сидять. Бджоли багато, тут буде повно бджоли весною, того добре. Ці палички, ці, звісно ж, треба було витягувати. Це позорисько, що я їх не забрав. Вже забираю. Так, і в цьому шестирамочнику, бачите, в нас є тут два трьохсоті корпуси.
Як вони сіли тут і чи не забагато їм тут і цього всього діла буде. Вони мають бути дуже повномедними. З того, що мені пригадується. Так, що у нас тут? Вони сидять і внизу, і внизу, і все. Ага, ну добре. Зверху так буквально блукає декілька бджілок. Давайте подивимося, бо я тут не заглядав, навіть, напевно, і влітку не заглядав цей 300-й корпус. Поставив полосочки, а потім обробили від кліща. Нагадую, що обробка від кліща у нас є відео на телеграм-каналі нашому. Так, з краю у них тут трошки є медочок. Давайте хоч ще цю крайню подивимося. Бо у них оцей 300-й, що зверху корпус, він дуже важкий. Хоча й тут гарно є. Є медочку у них. Та, в них тут далі йдуть до середини дуже важкі рамочки. Та й взагалі можна було ось так зробити. Ага. Ну таке середнього. Давайте цю крайню заберемо. Вона з одного боку, бачите, пустенька, а з другого медова. Далі у нас йдуть там вже гарні рамочки. Цих бджілок ми стряхнемо. А з цього верхнього підкладемо повну рамочку. Ось таку от животом, файно. Отако. От і так от ми їх тут і закриємо. Ось ми підійшли до іншого краю пасіки. Ну і тут гарна ситуація. Бачите, вони зібрані всі до передньої стінки. Заставна, гарна, гарна кількість бджоли. І здебільшого це вже є такий хороший старт для зимівлі. Отакий от збір в клуб. Бачите, тут цікаво, що бджоли багато і вони трішки є заставною. Надіємося, що перейдуть вони, то таке теж не страшно. Так, що у нас тут по вазі? Це був стаціонар, та важкенький, добре. Здебільшого у мене така ситуація виходить, що бджілки, давайте легко заглянемо в цей вулик, в якому ми щойно робили перестановочку. Бачите, як вже гарно сидять. Супер. А так сиділи за заставними. Ось. А що цікаво, дивіться, тут у нас ще є такий рій. Ми його пересаджували в цю пастку. Десь ми навіть його знімав, здається, звідси. Щось приходив, стрясав. Десь є відео шорт з ним. Бачите, як вони теж. Я в них тут мед не відбирав, вони собі ціле літо тут носили. Так само сидять собі отак от розлого біля передньої стінки. Вулик, до речі, бачите, він безфальцевий, дашок фальцевий. Ну, але, здається, такі нюансики він прикриває. Вітер їм тут задувати не буде. Так, він якраз так лягає нормально. Так, тут ну що?
Тут у нас, бачите, слабша трошечки сім'я. Вона у нас є на семи рамочках. Так само з краю ці рамки можна було б забирати з сотосховища, але вже такого аж сильно часу немає. Оп, чуть не впав. Так, і тут щось має бути взагалі геть слабеньке, ну. Не пригадую. Ну, ну. О, бачите, тут у нас вони сіли до задньої стіночки. Тут супер слабенька. Раз, два, три на п'ятьох рамочках таке щось. Ну, нічого, надіємося, що перезимують. Вони собі дадуть старт. Так, якщо щось, потім ще підсилимо їх розплодом навесні і так далі. Ось, друзі, от ми і попрацювали на пасіці. Різко закликаю вас, якщо хтось ще не обробив бджіл від кліща, зробіть це як найкращий час. Зараз вони вже в клубі, розплоду у них немає, швидше за все, не мало би бути, так? Того обробляйте, і ваші бджілки будуть здорові. Кормовим запасом дивіться, розраховуйте собі, наскільки його ще вистачить, якщо не загодовували. Звісно ж, люди, які загодували, молодці. У вас ще вся зима вихідна, нічого не робимо, нічого не заглядаємо, не переживаємо. Це, звісно ж, найкраще. Але ну, у мене цьогоріч такої можливості не було. Тому, друзі, дивіться за своїми бджолами, їжте мед, будете здорові, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.